Сьогоднішнє зібрання духовенства Вінницької області в деякому мірі можна назвати історичним. В плані того, що, напевно, вперше три єпархії з'єднуються для того, щоб засвідчити свою церковну та громадянську позицію по тих злободенних питаннях, які сьогодні постали перед нашим суспільством та нашою матір'ю Українською православною церквою. Взагалі, сьогоднішній стан в нашому суспільстві змусив нас зібратися та висловити певні свої занепокоєння, певну свою осудження та підтримку рішенням, діям та процесам, які відбуваються сьогодні в суспільстві і безпосередньо зв'язані з нашою матір'ю церквою.
Особисто мене не запрошували нікуди. Є священники нашого району, яких запрошували в адміністрацію для розмови. По поводу з пояснення того, пробує влада пояснити нашим священникам, наскільки це корисно перейти. Особисто на моєму приході такого не було, але приїжджали представники влади на мій приход для того, щоб роз'яснити, наскільки це все корисно. Громада це сприймає неоднозначно. Громада, віруючі люди противляться цьому, але нам пропонують, скажімо так, настирливо пропонують, що потрібно перейти в ПЦУ, тому що можуть бути наслідки. Які наслідки не говорять, говорять все дуже м'яко, дуже коректно, но настирно нам це, скажімо так, тільки поки що лише пропонують. Називають нас російською церквою, називають нас московською церквою, хоча що ми до того, яке ми відношення до того маємо.
Сьогодні зібралося духовенство трьох єпархій всієї Вінницької області з декількох причин. Основні з цих причин, на жаль, не є позитивними, тому що здійснюється тиск на духовенство, здійснюється тиск не тільки на священників, а і на голів сільських рад, яких просять, а деколи і заставляють збирати сходки, так звані сходку села, де потрібно вирішувати долю храму. Але чомусь не пам'ятаю, що долю храму вирішує не община села, а община релігійна.
Якщо дивитися на життя духовне і історію церкви, то завжди все повторяється. Розколи і розділення. І якщо дивитися на людське життя, завжди є спокуси.
Є дві причини. Коли людина піддається спокусам, і друга, коли людина бере верх над спокусами. Третього не дано. І дуже важко говорити про минулому вже про владику Симеона, як незаконного нашого правячого архієрея. Колись я був його підлеглим декілька років, коли прийшов сюди владика назначив нашу кафедру, я багато до чого в нього навчився. На все брав благословення. А всіх вірним чадам бажаю йти за Христом, не за людьми, не дивитися на їхні ранги, на їхні такі якісь амбіції, поступки, вчинки, дії. Вони ніщо, вони за собою нічого не можуть дати. А от Христос наділить всім тим, чому людина нуждається як тут, де земного, так і небесного життя.
Власне, ми зараз маємо парадоксальну ситуацію, яка полягає в тому, що державна влада намагається створити церкву, яку позиціонує як церкву незалежну і українську. І це при тому, що така церква в державі є вже більше 20 років. Це наша українська православна церква, цілком незалежна і самостійна в управлінні, цілком вільна в прийнятті будь-яких рішень. І ось це зібрання – це певною мірою демонстрація єдинства перед лицем цього виклику. Це по-перше. А по-друге, воно має на меті певну практичну задачу. Тобто виробити певні механізми протидії тій дискримінаційній політиці, яка діє по відношенню церкви сьогодні.
Сьогоднішній особливий день, накануні Різдва Христового, ми зібралися в нижньому храмі Стрітення Господня на особливу історичну подію – зібрання трьох єпархій. В цей непростий, складний для релігійного життя час для нашої всієї Української православної церкви, а також для наших трьох єпархій, мета нашого зібрання – це дати оцінку тим подіям, які відбуваються на території Вінницької області, в наших єпархіях, порушення релігійних свобод, прав релігійних громад, а також наша мета – координувати наші дії, особливо протидії на ті незаконні дії представників влади на місцях, в області, в Україні, щоб наші протидії були симетричними і скоординованими.
Сьогодні ми зібрались тут, в цьому храмі святому, три єпархії. В кінці року це вже традиція.
Докладу, скажімо, повідомлення, спільного повідомлення
Ми збираємо зібрання єпархіальні і прибули ми сюди, щоб підтримати і показати єдність всієї Вінницької області, тому що часи наступають непрості, і що ми можемо зараз один одному, чим можемо допомогти, <clears throat> це підтримкою один одного.
для нашого зібрання.
І зрозуміло, що потрібна і молитва, потрібні і якісь дії, і ті документи, які ми сьогодні зачитаємо, приймемо, це також послужить для урегулювання цих спірних питань, які сьогодні виникають між владою і церквою. Хочеться побажати плідної праці, радійте, веселіться, будьте однодумцями, і Бог мира і любові буде з вами.
Також я хотів би запросити до привітального слова, а також зразу до повідомлення доповіді по ситуації нашого владику Іоаннафана. Спасибо.
Я від імені Тульчинської єпархії УПЦ Вінницької області теж вітаю всіх нас з цією подією, нашим спільним, можна сказати, малим собором, і побажати вам Божої благодаті, сили для успішного проведення нашого зібрання. Я хочу нагадати слова Блаженнішого митрополита Київської всієї України, предстоятеля нашої Української православної церкви, який він звернув до священника Київської єпархії. Він сказав: дорогі мої, нічого не бійтеся, з нами Бог.
Господи. Дело в том, что религиозная община, как юридический субъект права, по законодательству Украины не идентична территориальной общине жителей села. Происходит грубая, наглая подмена. Сельский сход жителей села выдается за сход религиозной общины какой-то, религиозной общины храма или за сход, обратите внимание, прихожан этого храма. В то время как в наших статутах дается определение, кто такой прихожанин. Это тот, кто регулярно посещает богослужение по праздникам и воскресеньям, кто постоянно исповедуется и причащается, кто активно участвует в жизни вот этого прихода, помогая настоятелю и религиозной общине достигать поставленных перед ними уставных целей, совершать богослужение и проповедовать Слово Божие.
Дуже вдячний вам за змістовний доклад, в якому ви дали оцінку подіям, які відбуваються на сьогоднішній день у наших трьох єпархіях. От, а також, я думаю, дуже вдячні за те, що ви виразили підтримку від всіх нас блаженнішого митрополита Онуфрія, священного синода. Я думаю, що якраз ця пропозиція повинна бути поставлена на голосування.
Проголосуем.
Я хотів би запитати, чи чути хорошо, везде там зліва, справа, хорошо. І попросити благочинних, щоб закінчили реєстрацію, щоб ми вже могли об'явити, яка кількість духовенства, монашествуючих присутня на сьогоднішньому зібранні.
Кто за то, чтобы...
Ну, однозначно це кворум, тому що якщо дивитися по сидячих місцях, десь 500 чоловік батюшок і монашествуючих точно тут є. Я хотів би запропонувати, щоб ми проголосували за підтримку предстоятеля Української православної церкви, нашому духовному отцу-наставнику, блаженнішому митрополиту Київському всієї України Онуфрію, а також членам священного синода, які неуклонно слідують священним канонам нашої православної церкви.
Кто за? Кто за?
Хто за? Підтримку? Да. Хто проти? Не бачу, немає. Хто утримався? Також немає. Можу констатувати, що ми одноголосно проголосували за підтримку нашого предстоятеля церкви.
И члены села.
От. Я хотів би ще пару також.
Благодарю, владика Іоаннафана, що ви запропонували підтримати, а також всіх владик, батюшок, ігумень, всіх священнослужителів. Дякуємо за вашу підтримку нашої церкви. Звернення, дорогі браті і сестри, вірні чада Святої Української Православної Церкви. З любов'ю во Христі звертаємося ми, учасники спільного зібрання канонічних архієреїв духовенства і представників монашества трьох єпархій УПЦ на Вінниччині, яке пройшло 4 січня 2019 року в Стрітенському храмі міста Вінниці, яке очолює митрополит Тульчинський Браславський Іоаннафан, митрополит Могилів Подільський Шаргородський Агапіт і архієпіскоп Вінницький Барський Варсонофій. Ми зібрались, щоб обсудити наслідки неканонічного вторження Константинопольського патріарха Варфоломія, який спочатку об'явив своєю територією Україну, а потім створив в ній із нерозкаяних розкольників УПЦ КП і УАПЦ так названу Православну церкву України, яку священний синод канонічної УПЦ об'явив новим безблагодатним розколом на тілі України. Із двох розколів була створена більша розкольницька структура ПЦУ, таїнства якої не дійсні. Патріарх Варфоломей помилково думав, що ви будете предателями предстоятеля УПЦ, блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, і підете в розкольницьку ПЦУ. Так думала і верховна влада в Україні. Але вони всі прорахувалися. Лиш тільки двоє із 90 канонічних архієреїв УПЦ були присутніми на так званому Об'єднавчому соборі в Софіївському соборі міста Києва. На жаль, там був і бувший митрополит Вінницький Симеон Шостацький, який порушив свою присягу вірності священноначалію УПЦ і, будучи відпав від благодаті в гріховний розкол. За собою він повлік біля 20 священників УПЦ слабих духом і вірою. Дивлячись на цю авантюру створенням нового розколу ПЦУ, вона провалилась, тому місцева влада стала звершувати неканонічні дії для поповнення приходами і храмами в розкольническу Вінницьку єпархію ПЦУ, яку очолює бувший митрополит Симеон Шостацький.
Но Бог поругаєм не буває. Що сіють грішники, то і вони пожнуть. Архієреї, духовенства і монашествуючі трьох канонічних єпархій УПЦ на Вінниччині не піддалися шантажу, погрозам і тиску влади, а осталися вірними своїй рідній церкві і блаженнішому митрополиту Онуфрію. Также вірними блаженнішому митрополиту Онуфрію остались сотні тисяч благочестивих мирян наших трьох єпархій УПЦ на Вінниччині. Будем і в подальшому йти дорогою ісповідничества, подвизаясь за Христа, шляхом благодатного і спасительного православ'я, який веде в життя вічне. Ми переможемо лукавого іскусителя, тому що з нами Бог. Від імені зібрання канонічного духовенства і монашествуючих Вінниці, митрополит Тульчинський і Браславський Іоаннафан, митрополит Могилів-Подольський і Шаргородський Агапіт і архієпіскоп Варсонофій
І
Ні.
Вінницький і Барський, а також єпіскоп Сергій Ладижинський.
Тут є то молитва.
Я попросив би, щоб ми проголосували за дане звернення, яке ми тільки що зачитали.
Я говорю. Сам напиши собі.
Владика, ми голосуємо?
Так, все.
Да? Прошу, хто підтримує дане звернення, підняти руки.
О.
Дякую. Хто проти даного звернення? Хто утримався? Немає, не бачу. Одноголосно ми підтримали дане звернення. Дякую вам, дорогі владики, отці, матушки і браття. Спасибо. Читати звернення ми написали до губернатора, голови обласної ради і мера міста Вінниці. Да. Я одне зачитаю, воно почти воно ідентичне, щоб ми проголосували, з вашого дозволу, Владика. Хорошо? Шановний Валерій Вікторович, ми, канонічні правлячі єпіскопи, а також духовенство чернецтво трьох єпархій Української православної церкви Вінницької області, звертаємось до вас з приводу останніх подій, які мають місце в житті нашої церкви. А саме, численні порушення прав релігійних громад нашої церкви, розпалювання міжрелігійної ворожнечі, погрози і тиск на священнослужителів та прихожан храмів наших громад щодо переходу останніх до новоствореної неканонічної церкви ПЦУ. В багатьох випадках в цьому приймають участь представники влади Вінницької області.
Вище вказані дії є неприпустимими не тільки з точки зору церковних канонів, а напряму суперечать Конституції України і законам, що прийняті на її виконання. Так, стаття 35 Конституції України та стаття 3, 5, 8 про свободу совісті та релігійної організації від 23.04.91 року в редакції, чинній на даний час, чітко, однозначно та безапеляційно закріплено право релігійних громад вільно обирати своє підпорядкування без жодного стороннього впливу, особливо з боку органів державної влади. Просимо вас забезпечити виконання підлеглими вам органами та посадовими особами зазначених вище норм законодавства, недопустимість з їхнього боку незаконних дій, в тому числі тиску, агітації, пропаганди, примусу і погроз відносно членів релігійних громад УПЦ щодо їхнього переходу до новоствореної релігійної структури. А також просимо вжити заходів до посадових осіб, які порушують законодавство України по відношенню до нашої церкви. Зокрема, звертаємось до вас сприяти реєстрації в державних органах законно призначеного нового керуючого Вінницької єпархії УПЦ архієпіскопа Варсонофія, а також поверненню відбудованого зусиллями та коштами для користування Вінницької єпархії УПЦ Спасо-Преображенського собора, а також привласнених будівель єпархіального управління Вінницької єпархії, яка знаходиться за адресою вулиця Магістральна, 162, іншого рухомого та нерухомого майна, церковних коштів, установчих документів, печатки та особових справ священників.
Скажешь вот это уточнение, сейчас я ему скажу.
З повагою, правлячі єпіскопи Вінницької області, митрополит Іоаннафан, митрополит Агапіт, архієпіскоп Варсонофій. 4 січня, місто Вінниця, Сретенський храм. Ми зібрали от це три архієрея і от всі, от ці всі підписи,
Ага, я Це священники, які.
всіх священників, да, трьох канонічних єпархій нашої Української православної церкви, які знаходяться на території Вінницької області.
Вінницької області.
Указ номер 9 митрополиту Симеону Шостацькому Володимиру Івановичу. Цим указом від 18.12.18 року ви відстороняєтесь від обов'язків настоятеля Спасо-Преображенського кафедрального собору. Варсонофій, архієпископ Вінницький і Барський.
Спасибо.